Ну, було якесь таке дійсно відчуття такого занепаду. Ну, звичайно, це сколихнуло всіх нас, і це дуже е, ну, неприємна подія, і якийсь такий упадок був душевний.
Так про початок повномасштабного вторгнення розповідає диригент Хмельницького симфонічного оркестру Тарас Мартиник. Однак згодом музиканти зрозуміли – мистецтво має розвиватися та підтримувати наших захисників.
Більше хотіли донести і підняти цей бойовий, не знаю, дух кожного, кожного нас, нашої творчості.
Ми співали багато-багато концертів, збирали гроші для нашої армії, купували техніку, амуніції. Продовжуємо співати, збирати.
Відтак, з метою розповісти та показати, яку роль мистецтво відіграє під час війни, на території Хмельницької філармонії створили виставку символічних фотографій.
Уже зараз, коли у нас з'явилося, накопичилось багато різного матеріалу, ми вирішили це все відобразити от в сьогоднішній виставці.
Світлини експозиції розповідають про діяльність хмельницьких митців у межах області, виступи на міжнародній арені та як артисти брали на себе роль волонтерів. Фотографії тут як професійні, так і аматорські.
Є різні композиції, різні, е, різної якості зображення, але основне, основне ці, завдання цієї виставки – показати дух, емоцію, настрій.
Герої однієї зі світлин – подільські художники Михайло та Ольга, котрі популяризують українське мистецтво за кордоном.
Михайло, як представник митців, можна так сказати, приїжджав і розказував про, ну, про події в Україні, про війну, продавали картини, і ось, ось такий був аукціон.
Саме у цей період минулого року обласна філармонія відновила концертну діяльність, оговтавшись після початку Великої війни. Переглянути виставку хмельничани та гості міста зможуть до середини травня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».